Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Я до вас з новою роботою. Ця робота вишивається на дерев'яній основі. Ось така від фірми Фея вишивки, Сім'я тигрів, розмір її тринадцять на сімнадцять сантиметрів. Артикул еф ен ге шістдесят два. Ось така чудова сім'я, дуже гарна сім'я тигрів. Вишивається, як я сказала, на дерев'яній заготовці, і вона як інтер'єрна така іграшка виходить. Тобто в неї є підставочка внизу, ось вона, і вона ставиться на поличку. Я цю роботу вже почала і хочу вам показати свої просування. Ось скільки в мене відшито. Почала я її двадцять восьмого грудня цього року дві тисячі двадцять другого. Я думала, що я встигну завершити її до кінця року, щоб в мене був ще один фініш, але ні, вона перейде на слідуючий рік, і мені це навіть добре, тому що зараз я знімаю і плани, і ітоги года, і все-все-все, багато відео знімаю, і часу на вишивки в мене мало. І відео знімаю, і вдома щось треба робити, тому якщо перейде на слідуючий рік, нічого страшного. Ось так вам поки положу, щоб було видно. Тут зашивка повна, бісер я міняла в цій роботі. Вишивається полухрестом і, і буду вишивати з однієї сторони, з другої до неї йде фетр, буду закривати фетром. По бісеру. Ось вам покажу органайзер з бісером. Ось такі кольори. Камера, як завжди, не передає.
І по бісеру я, бачите, ручкою написано, що я заміняла і які номери дані були від производителя, а на які я замінила. Ось, можете поставити на паузу, собі переписати, якщо хочете. Може, хтось вишиває її по ключу. Але в мене по ключу не було всіх кольорів бісера, і я виходила як могла. Але, здається, не виходить непогано. У мене з'явилося одне око в тігра. Дивіться, яке миле око. Ось. Вишиваю ось такими коротенькими рядочками. Мені здається, так більш зручніше, чим вишивати довгими. Починала вишивати довгими, а потім почала вишивати короткими. Ну, мені так швидше вона йде, швидше вишивається і легше, і не так я путаюся в рядах, в бісеринках і все інше. Я буду продовжувати вишивати, а з вами зустрінемося вже, коли ця робота буде готова. Ну ось, прийшов час, час показати вам, що в мене виповнилось на сімействі тигрів. Ось така краса у мене вийшла. Дуже гарна робота виходить. Але у мене не обійшлось без приключень. Зараз на камеру вам не видно, але скажу так вам, що тут у мене білого буде два кольори бісера. Чому? Тому що я вишивала, вишивала. Зараз я попробую вам показати, але ні. Треба макросйомку, мабуть, включити і вам показати, так не передається. Ось тут у мене білий, білий матовий нуль три нуль п'ятдесят, обичний білий. А ось тут, де глазки, вушка, ось тут у мене е, сорок шість двісті п'ять, здається, чи сто два, сто, сорок шість сто два. Я вишивала, як так вийшло, що я вишивала, вишивала, дійшла до цих пір. І в мене закінчився цей білий бісер, я побігла до комодика, схватила бісер, яким я обично завжди вишиваю, це сорок шість сто два, але я геть забула, що я е, тут нуль три нуль п'ятдесят використовувала.
Да, нуль три нуль п'ятдесят, здається. А я не взяла той листочок, прев'юшку не взяла. Ось, і <clears throat> пішла далі вишивати, сорок шість сто два взяла і вишиваю, вишиваю. І доходжу, ось тут це я вишила, а потім почала відсюди йти, йти і доходжу до сюди. І знову в мене закінчується цей білий бісер, яким я вишивала. Побігла я в комодик, обратно хватаю цей сорок шість сто два. Приходжу, висипаю в органайзер і дивлюся, що написаний номер в органайзері геть інший. Я до прев'ю, а там і дійсно я брала нуль три нуль п'ятдесят, а почала вишивати сорок шість сто два. І тут я розумію, що в мене пішов в роботу геть інший білий бісер, воно не видно, і добре, що воно не видно. Вживу, звичайно, воно видно, але нічого страшного. Вже цей тігрьонок буде теж сорок шість сто два, тут буде нуль три нуль п'ятдесят, і ось тут я зробила нуль три нуль п'ятдесят, це як друга щічка цього тигра, щоб воно якось гармонічно дивилося, я зробила так. Ну і з цим тигром я поступлю так само. А левенятко в мене буде таким самим тигренок. Ось такі в мене приключення були. Ну, це ще не всі приключення. Вишивала, вишивала я тут. І десь отут я вишила два одинакових ряди. І помітила, коли почала вже вишивати око, друге око тігра, і зрозуміла, що воно не на тому місці, де воно повинно бути. Не сходиться в мене по бісеринкам. Ось, воно теж не видно, не стала я перешивати. Там один рядок убрала просто, і в мене вийшов, вийшов, вийшло ось так. Здається, вийшло непогано, нічого не помітно. Ну да, це око на один рядок чуть-чуть вище, але мені здається, що гарно. Воно непомітно. Хто, хто не знає про це, то і не, не здогадається. Так само про білий бісер. Хто не знає, що тут повинен бути тільки один кольор білого бісера, то й не здогадається. А може навіть і не додивляться, що тут два білих кольори бісера. Навіть два білих кольори, до речі, дуже гарно е- компонують один з одним. Мені подобається. І навіть я задоволена тим, що я ось така ошибки наробила на цій роботі, помилок наробила, але помилки такі, що вони не дуже видні на цій роботі, і, здається, вийшло не дуже погано.
Тому ось така я неуважна, буду продовжувати вишивати, буду далі участвувати в рулетці. Ну, а ми переходимо з вами до рулетки і будемо крутити, вибирати нову роботу. Всім привіт! Сьогодні дев'яте січня. Прийшов час показати виконану роботу. Ось і <clears throat> я вишила. Сім'я тигрів, напоминаю, тринадцять на сімдесят от феї вишивки. Бісер підбирала сама. Багато що замінила. Майже все я замінила. Ще раз вам покажу. Оте, що написано ручкою, ті номера я використовувала. Де номера ручкою не написані, ті номера використовувались по ключу. Це чотири номери, які використовувались по ключу, всі інші номера використовувала я свої. Ну і давайте я вам покажу, що в мене вийшло. Ось така чудова сім'я тигрів. Мені дуже вона подобається. Дуже така яскрава, гарна. Я задоволена, що я все ж таки взяла іменно цей бісер. І ці тигри вийшли дуже-дуже гарні. Ось таке чудові-чудові сім'я тигрів. Я вже поставила підставочку, оформила. Так, дубль три вже. <laughs> Тільки починаю розказувати. Так, сім'я тигрів. Ось така задня зворотня сторона, підставочка. Все дуже гарно відшліфовано, гладесенько. Ну, по-хорошому треба було би скрити лаком їх, мабуть. Але я вже вишила, не буду я його скривати лаком. Хай вже так і буде. І так гарно. І ось така, ось такі тігрята. Дуже гарна робота, мені подобається. Ну що ж, вона відправляється на поличку.
Милувати своє моє око і не тільки. А я своє відео завершаю. Всім, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. І до нових зустрічей, до нових робіт. Всім пока!